Сьогодні ми з Алісою відпрацьовували все, що дітки робили сьомого березня. Отож, перша сходинка, друга сходинка, урок номер двадцять один, цифра три, третій день тижня, третій місяць року, це ми все зробили. Знайшли тут ці цифри три, зробили приклади графічні. Тут у нас було порівняння, пустий, повний, повний, пустий, повна ваза, пуста ваза. Великий, маленький, худенький, товстий, зовні всередині. Це ми теж зробили. Отож, я вам написала тут дати, де ми робили. У зошиті підготовка руки до письма, там було написано сторіночка сорок чотири, що дітки зробили. Ось ми повністю її тут зробили. Далі у зошиті друковані літери ми працювали на сторіночці двадцять п'ять, м'який знак, спинка і животик. Теж повністю тут прописали. І у зошиті крок номер два ми зробили сторіночку сорок. Там не було цього написано, але я побачила, що тут пропущено, тому ми це робили. Отож, тема двадцять, банка. На початку ми чуємо звук Б, краб, ми чуємо Б в кінці, тому їде ось сюди. Ну і так далі все решта. Прописали слова, зробили звуковий аналіз. Тут ми теж прочитали, і ось це повністю індивідуально прочитали всю цю сторіночку сорок один.